Белики, шмелики.
Коли почалась деокупація України, Київська, Чернігівська і зараз ви бачите там Харківські областя, були створені спеціалізовані слідчо-криміналістичні групи на базі пересувних криміналістичних лабораторій. І ми почали свою роботу по збору інформації по злочинам, які вчиняли військові Російської Федерації. В кожному місті деокупованої Харківщини працюють такі самі групи, які займаються пошуком, виявлення, фіксації, документування всіх воєнних злочинів та слідів їх скоєння.
Зараз ми перебуваємо на місці масового захоронення цивільних громадян, які були в тому числі вбиті військовослужбовцями Російської Федерації, загинули внаслідок авіаударів та мінометних обстрілів у місті Ізюм. Візуально оглянувши ці тіла, частина з них Було е, виявлено ознаки катувань, у деяких осіб були зв'язані руки за спиною, деякі е, особи були з колото-різаними ранами. Також підтверджено було те, що е, люди загинули внаслідок мінометних обстрілів. Е, Це були виявлені сліди від е, м, пор- поранення від уламків снарядів та характерні е, на одежі вирізи. Але у зв'язку з тим, що представники окупаційної влади захоронювали е, громадян лише в одежі, без відсутність, відсутність гробів або навіть мішків, е, тіла перебувають е, в стані гнилісних змін, тому більше детальна е, інформація та повна картина е, буде у слідства лише після проведення судово-медичних експертиз, які вже призначені по всім е, вилученим тілам на даний час. Крім того, е, в перший день, як правоохоронні органи зайшли на деокуповану територію Харківщини, е, ми почали спілкування з особами, які перебували в окупації. Велика кількість з них була свідками воєнних злочинів, тому ми зараз працюємо над тим, що встановлюємо в ході спілкування з ними локації, де стояли російські військові, де були їх штаби, комендатури, де вони утримували наших громадян, вчиняли катування та інші воєнні злочини. Такі, частина таких місць вже встановлена, і наразі там працюють спеціальні групи.